Стильний комбінезон для дитини в гарному зеленому кольорі та з цікавим принтом. Зверху у нас водовідштовхуючий та вітронепробивний матеріал. Всередині підкладка на флісі, а в рукавчиках та знизу гладка поліестерова підкладка. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні. З капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині підкладка на флісі, зверху на резиночці. Стопи відкриті. На рукавчиках у нас манжет на резиночці та всередині манжет на флісі. Знизу штрипи, які не знімаються та не регулюються для чобітків, та манжет на резиночці, який запобігає потраплянню вітру або снігу. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.